Всім доброго раночку, навіть доброго дня. У нас дванадцята година, там попереду видно, біля білої, білої машини стоять люди. І ми зараз йдемо з Еліночкою, да? Елічка, може зійди, зай, ще впадеш, а що потім буде? Тут, ну, Лін, давай трішки доходь. Тут у нас привозять два рази на тиждень фермерську молочну продукцію. Там і молоко, кефір, сметана, вершки, сиркова маса, сир, моцарела, йогурти різні. Навіть кисляк у них іноді є. Я хочу сьогодні взяти, взяла банку трьохлітрову. Хочу сьогодні купити молочка. Проходь, доця. Йдем. Хочу купити молочка і зробити самій домашній сир. Я вже раз робила давно-давно. Він у мене, молочко, верніше, у мене скисло. Я потім його на дві-три годинки в теплу піч. І такий сир виходить домашній. Тут молоко дуже гарне, воно таке жирненьке, якраз те, що треба. Так що ми з Льолею чекаємо. Зараз приїде білий такий, як бус. Хлопчик молоденький торгує, привозить. Я не знаю, звідки він привозить. Не з нашого району привозить цю продукцію. Льолечка, встань, бо там буде зелені ці штаніки. Ось. Там далі у нас церква. Ось вона, наша красунечка. Так гарно всі люди, давай ручку, всі люди з'їжджаються. Всі хочуть молочка, бо воно тут дійсно смачне, гарне. Так що будемо чекати зараз, коли приїде. О, швидка. Комусь погано було, да, Ліна? Швидка допомога. Ідемо, станемо в чергу, да, Льоля? Займемо чергу. Їде наш хлопчик.
А я не хочу вдома сидіти нічого. Ну, це копійки.
Конечно, мало.
Я одну хочу шістдесят, а це зараз платить п'ятнадцять тисяч. І на дерева, і на дерева понаписують, і на що хочеш. І на хату понаписують, і на курей, і на свиней, і
Все, сидить лахматик маленький, бачиш?
собаки дворі. Так уже зійшла мова про собаки. Уже що? Звісно. Ну вони ще не прийняли, але мова вже.
Ось і все. Скупилися ми. Ось, набрали цілий кульок.
Навіть ні, сумку таку. Що я взяла? Взяла сім літрів молока, сметанки, вершки, можливо, торт, тортик зроблю дітям, сиру до чаю і сир сулугуні, таку косичку взяла. Спробуємо. Так що зараз прийдемо домою, додому, домою. Додому розпакуємо зразу, перемішаю молочко зі сметанкою, хай кисне. Так, ось ми вже повернулися додому, ще зустріли мамину подружку. Сказали теж, що молочко приїхало. Поки дійшли з Льолічкою, так гарненько на вулиці ще й пройшли, прогулялися. Зараз вам близенько покажу, що ж ми тут придбали. Оцього молочника нашого. Оба! Так, взяла я ось так три літри молока. Це буде на сир домашній. Зараз додам сюди столову ложечку сметанки, перемішаю, щоб було добріше і щоб швидше скисло, бо все-таки це йде такі, як корисні бактерії, і молочко швидше закисне. Ще взяла два літри ось таку їхню бутилочку. Це буде, дітки будуть пити, або на млинчики побачимо. Взяла ось такий кусочок, тут десь грам п'ятсот-шістсот, мабуть, українського сиру. Отаку упаковочку вершків, можливо, зроблю тортик. У них такі класні вершки, тридцять п'ять відсотків жирності. Вообще прелість, збиваються так гарненько. І захотілося мені ось таку косичку сулугуні, можливо, щось подивлюсь, щось ще з неї приготую. Тому зараз відберу трошечки молочка, перемішаю, щоб воно, воно таке жирненьке, коли постоїть у, у холодильнику. Так, зараз відберу отак, трішечки хочу спробувати. У когось побачила, що можна трішечки додати сметанку, і воно швидше закисне. Цікаво, хочу спробувати сама. Багато не буду, зовсім трошки. Зараз отак розмішаю, потім все у банці перемішаю, поставлю біля груби, в хаті там тепленько, гарненько, і хай собі кисне, поки аж кефір не трісне в банці. Да, доця, будемо з тобою сир робити?
Да, будемо, будемо.
Будемо в печі топити сир домашній, да? А сироватка, з тієї сироватки такі млинці сальоні смачні на всю сковороду. Так, все, перемішала. Тепер це сюди назад виливаю. Хай воно собі бродить. По суті, коли я робила, треба дня два, щоб гарно скисло молочко. І потім дня два десь. І потім я вам покажу, що я буду робити далі. А зараз в тепле місце, хай собі томиться, хай скисає.
Сьогодні майже четвертий день, як я, так би мовити, заквасила молочко. Вже дивіться, ось видно, ось кантик. Оце вже стільки в мене сметанки відділилося, відокремилося. В мене два дні кефір стояв біля теплого місця, біля грубки в хаті. І потім я вчора ввечері поставила його в холодильник. Він уже починає кефірчик давати тріщинки, бачите, де-не-де. Ось, ось. Потрошку-потрошку, ось теж дірочки, ось. Але повинні бути такі, знаєте, гарні такі розриви, типа як він повинен репнути. Кефір повинен, так би мовити, як репнути. Ось теж видно крапочки. Тому я зараз відокремлю сметанку а, і поставлю його знову в холодильник. Хай ще стоїть сьогодні точно в холодильнику. О, скільки сметани. Нічого собі, яка вона жирненька, гарненька. А потім, а потім уже покажу, що буду робити далі. Так що слідкуйте. Зараз я зберу сметанку і поставлю знову в холодильник, хай іще він далі скисає. Далі буде. Ну ось, сметанку зібрала, трошки залишила, щоб зовсім її не збирати, щоб трошечки жирненьке, щоб жирненький був творожочок. Зараз спробую, яка ж вона на смак. А ну-ка. М-м. Домашнє є домашнє, своє. М-м. Боже, яка вона смачна. Клас. Їв би, їв би. Сюди б домашню полуницю, але ще нема. М-м, клас. Супер. Така, знаєте, така, м-м, я не знаю, як навіть вам передати, така з остринкою, як би так його сказати. М-м, бомба. Смакотень. М-м-м. Клас. Ну, скільки тут у мене вийшло? Десь грам сто, можливо, десь сто десять, сто двадцять, отак. Але добре. Хай буде, я ж кажу, я залишила, щоб був, був, був жирніший творожочок, сир. Все, тепер в холодильник і чекаємо далі.